Поки одні захищаються від свавілля Т Ц К, інші, цілком здорові до відправки на передову, розпускають руки до дівчини. Як охоронець сперечався з військовим на концерті Степана Гіги, дивіться далі у сюжеті. Концерт Степана Гіги, що відбувся у Радивилові, мав би стати святом музики для всіх присутніх. Однак замість радісного заходу глядачі стали свідками безпрецедентних проявів приниження та грубих порушень прав з боку тих, хто пропускав на концерт публіку.
В цей момент, не знаю, можливо, від хвилювання, можливо, ще від чогось, охоронці почали поводити себе вкрай неадекватно. Спочатку, якби по-правильному, вони запускали тих людей, хто купив квитка.
Угу.
Після того щось їм не сподобалося, бо було, була велика кількість людей з виграшними квитками.
Угу.
І в загальному це вже була більше не черга, не знаю, якось тяжко слова підібрати, щоб сказати це культурно.
Все почалося з очікування великої кількості шанувальників у холі місцевого будинку культури. Вони прийшли на концерт Степана Гіги, одного з улюблених виконавців, який запізнився на годину. Люди терпляче чекали та вірили, що музика компенсує дискомфорт. Охорона поділила людей на дві категорії – тих, хто мав електронні чи паперові квитки, та тих, хто виграв квитки в інстаграм-розіграші. Коли ж хтось із натовпу ризикнув висловити незадоволення, один із тих, хто пропускав на концерт людей, холодно та грубо відповів: «Будете багато говорити, взагалі не потрапите».
Ну, це якби неправильно. Ми маємо бути сильною нацією, триматись один одного, підтримувати, гуртуватися, а не поводити себе негідно, зверхньо так.
Зверхньо і негідно. В загальному, тобто, я так розумію, що треба було показати якісь документи, що ти є військовослужбовець.
Ну, скоріш за все, так.
Несподівано виникла нова вимога. Вхід для переможців розіграшу був можливий лише за донат, який стартував від двохсот гривень. Таку умову вже не вперше ставить людям на концерті Роман Слобода. Це той самий чоловік, який пізніше вирве з рук телефон у дівчини. Колись і в Бродах була та ж сама ситуація. Люди, які думали, що будь-яка сума, віддана на благодійність, буде прийнятною, були приголомшені, коли дізналися про обов'язкову суму. Крім того Романа Слободи, який там за головного, я так розумію, був, ще хтось е, качав свої права?
Нічого не було. Да ні, переважно ні, так, в загальному.
Всі остальні дивилися, чим це все закінчиться.
Кульмінація конфлікту настала, коли на вході з'явився поранений військовий, який мав квитки, що отримав по розіграшу. Незважаючи на очевидні ознаки його статусу, охорона почала ставити принизливі питання. Доведи, що ти військовий, у нас тут багато таких героїв.
Перешкоджання роботі кореспондентів з телебачень, якісь незрозумілі висловлювання, хамство.
Журналістка, яка була свідком цієї сцени, вирішила зафіксувати все на камеру телефону, однак спроба задокументувати подію викликала агресію з боку охоронців. Один із них без зайвих слів грубо вирвав у неї телефон із застосуванням сили. Дівчина намагалася відстояти своє право як журналістки, але у відповідь лише отримала погрози і мовчання інших охоронців.
Військового не пускають, кажуть, покажіть, будь ласка, військовий квиток, бо я вам не вірю. Ну що це таке, шановні? Кажуть, покажіть, який у тебе там військовий квиток. Чому це військовий повинен ще доказувати, що він військовий?
Хто, хто, хто доказує, що, що, ви, що ви робите? Вона журналіст. Що ви робите?
Журналіст має право. Зараз що поліція перешкоджає.
Я привик так, що коли знаходжусь і живу в цивільному житті, рідко вдіваю форму.
Угу.
Форма – це більш військовий бойовий атрибут. Відповідно, в ній ми ходимо безпосередньо на службі, в військових частинах або в місцях, де несемо службу. Тому в цивільному житті я цього не використовую. Ходжу так, як всі люди в цивільному.
А в тебе був квиток е, спеціальний такий, щоб, ну, як, якби для військових безкоштовно вони давалися, так?
Так, в мене був електронний квиток.
Чи?
Там квиток був за донат.
Угу.
Типу, без питань ми всі розуміємо, що потрібно донатити. Зараз всі збирають кошти, всі донатять любим чином.
Угу.
Я задонатив, да, були скриньки, я задонатив, тоді якби мав би право зайти. Ще від охоронців було, ну, проходила така інформація, що, типу, донат має бути певної конкретної суми, а не скільки люди там мають чи хочуть е, пожертвувати, скажімо так, чи віддати там хлопцям.
Угу. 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 Угу.
Е, нецензурна лексика до тих людей, ну, якось це неправильно, як на мене.
Е, оцей, е, я не знаю, хто це, чи він з охорони, чи просто менеджер, чи просто він там е, крутиться невідомо чого. Роман Слобода. Е, оцей, що вирвав е, Людмила телефон в твоєї дружини. Е, він як себе поводив, е, чи він більше...
Зверхньо, по-хамськи, ніби йому все тут дозволено.
Що хочу, то знімаю.
Чуєш, забери руки, ти служба безпеки, ти зараз будеш на службі безпеки.
Ми домовлялися з менеджером, що я можу знімати.
Перешкоджання журналістській діяльності. Але ми домовлялися із охоронцем менеджером. У мене є редакційне завдання. Чому? Чоловік військовий, а йому кажуть, покажіть, що ви дійсно військовий. Що це таке?
Ні, ну це елементарне, просто перевірка.
Ну, але чому?
То перед початком, якраз коли зірка, да.
Перед початком концерту якийсь е, фідбек, тобто відповідь є від е, щодо дій е, отих е, охоронців, які пропускали людей на концерт?
Фідбеку ніякого якби немає. Я просто розумію, що, можливо, десь в якихось моментах я був занадто збуджений тим, що коїться таке свавілля.
Ні, ну ти захищав дружину, це цілком нормально.
Можливо, я там наговорив їх лишнього, але ну, ніхто зі мною не зв'язався, могли б просто там зателефонувати, сказати: Андрій Олександрович, там, чи просто Андрій, вибачте, там так сталося. Всі на нервах, всі ми люди, давайте якось це все забудемо, вирішимо і залишимося на хорошій ноті. А
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.